Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Барвінково волошково в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово із сторінки Кобзаря. Рідне слово любитенька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінки зодягайся, моє рідне слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Не зміг би на світі прожити, не, не зміг би побачити земної краси, не чув би, не бачив би, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого.
Вона джерело, найчистіша криниця, з неї черпаю натхнення і снагу, вона кришталева дзвенить іскриця, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав, цвітінні калині я чую цю мову, у сні наяву. Вона в моєм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови нема України, мову, як матір, любіть.